За словами заступника обласного військового комісара Едуарда Бородая, за чотири хвилі мобілізації у зону бойових дій з Полтавщини призвано більше восьми тисяч військовозобов'язаних. Проте нині процес мобілізації в окремих районах гальмує, наприклад, у Кременчуцькому.
Не знаходиться поки що співпраця з Кременчуцькою районною державною адміністрацією, де не реагують на звернення та прохання військового комісара. Підприємства самоусунулися від виконання своїх прямих обов'язків та не забезпечують прибуття військовозобов'язаних.
Голова облдержадміністрації в онлайн-режимі поспілкувався з керівником Кременчуцької райдержадміністрації. Валерій Головко також вважає, що це недоліки роботи органів влади на місцях.
Разом з воєнкомом, якщо потрібно, виїжджаєте до сільських голів, збираєте зустрічі з громадами, пояснюєте необхідність, ситуація, яка сьогодні на сході України. Якщо ви думаєте, що це буде за рахунок міліції, прокуратури, то цього не буде. Будь ласка, виїжджайте, це ваш авторитет, переконуйте.
Те ж саме зауваження отримав і керівник Карлівського району. Поряд із цим Валерій Головко піддав критиці роботу обласного військкомату. На його думку, занадто довго там надають демобілізованим статус учасника бойових дій та посвідчення учасника АТО. Тяганина з документами триває кілька місяців. Через це військові залишаються без путівок на оздоровлення, земельних наділів та інших пільг, передбачених законом.
Два дні може бути, три дні. Тим більше військовий, військовий комісар району знає всіх ті, хто він відправляв е, по мобілізації.
Йшлося на апаратній нараді і про оздоровлення дітей у таборах відпочинку. За інформацією Департаменту у справах дітей, в області працюють тридцять позашкільних таборів. Цього літа планують оздоровити більше шістдесяти тисяч школярів. Проте у керівництва області виникло питання з оздоровлення дітей у пришкільних таборах. Голова обласної ради Петро Ворона вважає, що там недостатньо приділяють уваги патріотичному вихованню. Мовляв, школярі ніде не бувають і нічого не бачать, а лише без користі для здоров'я та загального розвитку проводять час, доки батьки на роботі. На це зауваження з обуренням відреагував директор департаменту освіти Євгеній Ленський. У відповідь Петро Ворона запропонував посадовцю написати заяву про звільнення.
Я не то, що я не звертаю увагу на вашу особистість, то що ви зараз посадова особа. Мене це не турбує. Мене турбує робота. Я не бачу сплеску національно-патріотичного виховання. А я хотів би це бачити, і всі хотіли б це бачити. Тому ви не психуйте, а просто реагуйте нормально на критику.
На продовження теми оздоровлення на апаратній нараді обговорили і підготовку та проведення туристичного сезону на Полтавщині. Голова облдержадміністрації Валерій Головко повідомив, що на Сорочинський ярмарок цього року запрошуватиме президента та прем'єр-міністра України.